Доброго дня! Мене звати Денис, я супервайзер Києву Правого берега. Сьогодні я хотів би вам розкрити п'ятий крок торгового візиту, а саме виявлення потреби. Виявлення потреби – це один із найважливіших етапів у перемовинах з клієнтами і, на мою суб'єктивну думку, є ключовим, тому що визначає вірогідність успішної продажі. Без розуміння потреб клієнта ми не можемо сформувати для нього оптимальну пропозицію. Запам'ятайте, наші клієнти не обирають продукт, вони обирають вигоду. Давайте розберемо ключові особливості цього кроку. Перше, я рекомендую брати ініціативу в свої руки і розпочинати розмову з наступної фрази. Наприклад, Софія, перш ніж сформувати замовлення, я задам вам декілька уточнюючих питань. Добре? Цим самим ми закріплюємо за собою ключову роль в розмові, а після ми переходимо до виявлення потреби. Друге, тримаємо фокус на трьох блоках: платоспроможність, біль та мотивація. Саме ці три пункти дають нам розуміння поточної ситуації в точці та розуміння можливостей та потреб клієнта. Давайте розберемо ці три блоки. Щодо платоспроможності, не слід запитувати у клієнта, на яку суму він має сформувати замовлення. Це буде недоречно. І ніколи не вирішуйте за клієнта, що для нього дорого, а що йому не по карману. Тут ми уточнюємо, який бренд, групу товару, категорію вона для себе розглядає або користується в неї найбільшим попитом, або ж хотіла б спробувати та не отримала належної пропозиції. Біль. Тут саме про те, які потреби закриє наш продукт. Та мотивація. В цьому пункті ми розуміємо, наскільки терміново клієнту потрібен наш продукт. Третє. Йдіть від загального до конкретного. Спочатку задавайте загальні запитання, які не стосуються продажу, а потім вам стане зрозуміло, які конкретні питання треба задавати. Четверте. Чергуйте типи запитань, але надавайте перевагу відкритим. Давайте розберемо, які взагалі є типи запитань. Відкриті дають обширну відповідь. Наприклад, як пройшов ваш робочий день? Закриті. Клієнту легко на них відповісти так або ні. Наприклад, ми сформуємо замовлення на завтра. Парафраз. Тут ми вислуховуємо і перефразовуємо. Наприклад, клієнт каже: я би хотіла би замовити продукцію на завтра. Ви, в свою чергу, перепитуєте: я правильно вас зрозумів, на завтра прийняти поставку вам зручніше. Гіпотетичні. Спонукають до правильної відповіді. Наприклад, якби ви були б директором магазину, ви змогли б замовляти воду частіше? Альтернативні. Прийняття одного з варіантів. Наприклад, вам привезти на завтра 10 чи 12 упаковок. П'яте. Не поспішайте з презентацією. Спочатку виявіть потребу, а потім вже презентуйте продукцію. Шосте. Не перетворюйте виявлення потреби на опитування. Після відповіді клієнта на ваші запитання, вислухайте його, прийміть його сторону та наведіть свої приклади. Таким чином, ваше спілкування буде живим і активним. Ну що ж, команда, дякую вам за увагу. Використовуйте ці рекомендації в своїй роботі і успішних вам продажів. До зустрічі в нових випусках.